Що було спочатку? Курка чи яйце? McDonalds чи CocaCola? А що з'явилось раніше – авто чи кіно? Цікаво перевірити свої знання? Тоді зіграємо в гру. Ми показуємо тобі десять речей, предметів, винаходів, подій, явищ чи навіть людей. А ти маєш вишукувати їх у правильній послідовності, починаючи з того, що, на твою думку, з'явилося раніше всього, і закінчуючи тим, що було пізніше з переліченого. На це в тебе буде хвилина часу. Якщо не встигнеш, особливо це стосується наших маленьких глядачів, сміливо тисни на паузу і розбирайся. Але ж тільки не підглядай відповіді. Завдання непрості, тож ми вирішили не підраховувати бали, а просто перевірити свої знання і розібратися в ході історії. Цей випуск буде більш інформативним, ніж змагальним. Для зручності можеш взяти аркуш паперу та олівець, якщо потрібно. В нас буде три раунди. Отже, перший. Розташуй в правильній послідовності наступні елементи. Потяг, Друга світова війна, телефон, електроенергія, літак, радіо, перша друкована Біблія, автомобіль, відкриття Америки, кіно.
Це т- винаходи?
Добре.
Я думаю, потяг на першому місці.
Так.
Потяг.
Я думаю, що потяг. Ой, тут є потяг. А, да, є потяг.
Друга світова війна на третьому місці.
Перша надрукована Біблія на четвертому.
А, ві- ві- а ні, ві- перше відкриття Америки, а друге потяг.
Ні, я думаю, що перша надрукована Біблія, вона на першому, а потяг на четвертому.
Крісті, допомагай.
Та я не знаю.
Не знаю.
Літак, потім кіно.
Що саме останнє з'явилося? Телефон, кінотеатр чи що?
На дев'ятому перша друкована Біблія,
Кіно в тисяча вісімсот якомусь, по- наче з'явилось.
а автомобіль десятий.
<laughs> Історики. Літаки вже були, коли була Друга світова війна, мені так здається.
І ти згодна? Так.
А тепер правильні відповіді. Отже, найпершою мала бути перша друкована Біблія. Вона з'явилася у першій половині тисяча чотириста п'ятдесятих років. Взагалі, це перша надрукована книга на друкарському станку.
Після цього приблизно через сорок років Колумб відкрив Америку. Десь через триста років люди починають користуватись електроенергією. Точну дату її виникнення важко визначити. Багато вчених окремо один від одного працювали над цим питанням не одне десятиліття. І в тисяча вісімсотому році була зроблена перша передача току на відстані. Саме це більшість істориків і вважають роком винаходу електроенергії. Далі з'являється перший паровоз, і в тисяча вісімсот тридцятому році перша пасажирська магістраль Ліверпуль-Манчестер. Потім був телефон, автомобіль, кіно, радіо та літак. З'являються саме у такій послідовності майже один за одним протягом всього тридцяти років. А на останню сходинку розміщаємо Другу світову війну.
А.
Ми нічого не вгадали. А я казала, я, я думала, що світову війну треба на останнє поставити.
Електроенергія. Вона самостійна.
Це зрозуміло.
Я не знала. І я.
Другий раунд. CocaCola, Інстаграм, McDonalds, інтернет, мобільний телефон, телевізор, Ютуб, Фейсбук, комп'ютер, кольорове кіно.
Я думаю, інтернет на першому, а мобільний телефон на дев'ятому. Згодна? Так.
<laughs> Давайте інтернет шостим, бо без інтернету нічого, напевно, не буде.
Друга CocaCola.
Кольорове кіно, я думаю, на десятому.
Може, спочатку кольорове кіно, а потім комп'ютер.
Да, спочатку кольорове кіно, <laughs> а потім комп'ютер.
Так.
Я думаю, що це телевізор на сьомому. А ти?
Інстаграм самий останній хай буде. Крістіна, а ц- вирішуй.
Ну а зараз дізнаємось правильний порядок. Напевно, більшість з вас здивує, що тут опиниться на першому місці. Як би не дивно було, та раніше за все з переліченого з'явилася CocaCola. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в один рік з автомобілем та раніше, ніж кіно, радіо та літаки. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році ми отримали телевізор. За ним було кольорове кіно. Далі відкривається перший McDonalds.
Потім мобільні телефони у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках. Але ж, звісно, тоді вони ще не були в загальному використанні. Наступними йдуть комп'ютери. Мова йде про більш сучасне їх розуміння для пересічного користувача. Звісно, перші обчислювальні машини, які були розміром за велику кімнату, з'явилися років на двадцять раніше. Після появи комп'ютера недовго чекали і на інтернет. Він йде наступним винаходом. І, звісно, вже після появи інтернету з'являються Facebook, YouTube і Instagram.
CocaCola. Ні, ну я знала, що її дуже давно винайшли, що.
Як, м-
Ну,
як може бути McDonalds без коли?
Цікаво. А коли була Друга світова війна, там хтось пив Кока-Колу?
а, ну, так спочатку CocaCola, а потім McDonalds ми поставили.
Ну так.
Логічно. К- Кольорове кіно теж вгадали. <laughs> Це все, що ми вгадали.
Так смішно.
Раунд третій. Тут потрібно розташувати події та людей із Біблії. Авраам, Содом та Гомора, Давид, створення тварин, пророк Ілля, рабство ізраїльтян в Єгипті, десять заповідей, Мойсей, створення сонця, Йона та кит.
Так, спочатку створення сонця, а потім створення тварин.
Створення сонця.
Сложно так.
Авраам,
Я навіть не знаю, хто це такі Содом та Гомора.
Я теж.
Десять заповідей пов'язано з Мойсеєм.
Я точно знаю, що спочатку Мойсей, потім десять заповідей, а потім раз, рабство ізраїльтян.
пророк Ілля
Давид дев'ятий, я так думаю. Згодна?
Крістін, чому я одна кажу? Крістіна.
Тому що ти розумна.
<laughs> І зараз там все буде неправильно.
Нет. Так сложно.
і останнє Давид.
Пімпочка спала куда-то.
Дуже цікаво дізнатися правильні відповіді.
Отже, правильна послідовність. Сонце Бог створив на четвертий день, а звірів на шостий. На третю сходинку ставимо Авраама і одразу за ним знищення Содому та Гомори. Воно відбувалося за життя Авраама. Наступна подія – оселення ізраїльтян в Єгипті. Пам'ятаєте, як брати Йосипа переїхали до нього? Після цього було чотириста тридцять років рабства ізраїльського народу і з'являється Мойсей, який виводить Божий народ з Єгипту. Саме Мойсею Бог дає десять заповідей. А вже після оселення ізраїльтян в обіцяній землі вони починають просити собі царя. І першим стає цар Саул, а вже після нього Давид. Пророки Ілля та Йона були пізніше.
На сьогодні все. Якщо сподобалось, тисни лайк і не забувай підписатись. Враженнями можеш ділитися в інстаграмі. І ще можеш інші наші відосики подивитися, якщо не бачив.
Так.
Та навіть якщо бачив, ще подивись.
Да. Да.
Ось тут вони.
Да.
А, і до речі, що було спочатку, курка чи яйце, ніхто не знає. Проте у Біблії сказано, що все ж таки спочатку були птахи. Але чи була серед них курка?